Коротше кажучи, у нас тут сьогодні обновка буде. Євросем сказали, що у нас дуже хороші врожаї соняшника їхнього, і вони нам підігнали отаку тачку. І тачка не пуста, а забита ще й ніштяками. Так що тепер я буду по полях їздити на отакому драконі. Ну, правда, тільки тоді, коли представники компанії Євросем будуть до нас завітати в гості на поля. Сьогодні у нас пан Сергій в гостях.
Доброго дня. Вітаю.
Привіз нам, каже, ну, коротше, він привіз нам багато чого. Про насіння сказав, ну, поки що не колиться, ще щось привіз там. Каже, не зовсім по спеціалізації компанії, але те, що обіцяли, так би мовити.
Да, так, окрім насіння, ще в нас є подарунки. Як там? Ходи, ходи.
Ходу, ходу. <laughs> Ай, молодці, красавці. Я вже поняв, да. Молодці. Ставте, ставте, там нормально ж нічого, він же ж в упаковці заводський. Ай, красавчики. Ну, що я можу сказати?
Машинка.
Да, це вже буде дракон ще плюс один до драконів попередніх. Саме я ж кажу, цю модель обрали, бо вона проста, відносно надійна, і ми вже до неї, так би мовити, звикли і повинні на ній працювати. І да, 100%.
Перевірена часом, да?
Там же ж у нас перший, той, що я купував. А скільки ж він там? Ой Боже, 1300 годин чи щось таке роботи.
Угу.
Він саме отрахує 1300 чи 1400 навіть. Ну, я давно не дивився, треба буде глянути. І тьфу-тьфу, тільки успівай міняти філамент, ну і мазать хоч інколи там кісточкою солідольчика додавати, ну, змазки його.
Ну, нехай працює на добрі справи.
Да. Ні, на подарунки, ми ж подарунки друкуємо.
На подарунки, так.
Людям друкуємо подаруночки різні по замовленнях. І тепер будемо їх швидше друкувати. Про це розпаковку, там, запуск в роботу ми знімемо окреме відео. Бо насіння давайте, що я сіять буду.
Насіння, так.
Правда, як TikTok подивишся, вже люди сходи скоро отримуватимуть, а ми ще навіть і не сіяли.
Ой, ну то не швидіть, не швидіть.
Не надо, да? <laughs>
Отже, у нас в цьому сезоні буде технологія Clearfield.
Угу.
Відповідно, у нас два наших гібрида. Це у нас Пегас і наш гібрид Грут.
Угу.
<clears throat> Отака спеціальна маркировочка у нас.
Угу.
Насіння оброблене інсектицидом, мікро-макроелементи і живлячий комплекс, секрет фірми, гормональний стимулятор, не скажу, що саме, це секрет фірми, і фунгіцидний комплекс.
Антистрес.
Фунгіциди там 3 ДВшки. Тобто насіння у нас Як то кажуть, під ключ. В принципі, дороблено всім під ключ.
Угу. Ну, тут одна проблема. А цими мішками 50 гектар не посієш. І тому я ж замовив у вас, ну, через дистриб'ютора.
Ага.
Ще не приїхали, але скоро приїдуть. І ще ж теж так само. Ну, ми там приблизно в рівній кількості замовили два гібрида оцих же ж соняшника. Тому що вже не перший. Я не знаю, який це рік ми там. По-моєму, четвертий десь, да?
Там. Ну це, да, це, мабуть, вже буде четвертий.
Четвертий сезон, наверное, точно.
Оце буде четвертий сезон, да, точно, да.
Точно, да. Ну ти що, ми з вами побачили, блін, перший раз. Ну, якось і пробували ж насіння тоді різні, от по досвідах, оці всі технології. І саме, я не знаю, чесно, як на вас я потрапив чого, але ми самі колись купили пару мішків, оце ж перед співпрацею вже капітальною.
Угу.
І ми тоді перший раз побачили тоді 20 центнер, коли на сусідніх полях було 10-15. Ми як заїхали, там отакі палки, батько каже: слухай, щось ми тут, коротше, дров накосим. А шляпки, ну такі 15 сантиметрів, ну закручені, як їжаки оці, викручені прям в зворотній бік.
Угу.
І от ми тоді по 20 центнер, це для нас, з нашою високою технологією землеробства, ну, типа, як у всіх, ну, типа,
Ні, ну так враховуючи, що зона ризикованого землеробства.
так. Так, і от ми побачили те, що нам так сподобалось. І скажу так, анекдот був. Ми перший раз вологомір був, края заїхали, обкосили, вони такі сухіші були. Заїхали в гон, почав гавкать. Поміряли 11%. Ну, коротше, щоб розуміли, проїхали ми буквально там, ми тоді щось рахували, то по 20 центнер ми просто офігели з того врожаю.
Угу.
І думаю, ну ладно, це ж таке края, там цей, як сохне. Через 2 дня тоді була восьмерочка. Ми через 2 дня приїхали, вже була вісімка.
Угу.
І ми приїхали, зібрали по 20 центнер, ми переважували, тоді їздили на вісову, тому що ну, натура натурою, бункерна вага бункерною вагою, для нас це було дико. Тобто зазвичай було 10 центнер, 15 це ідеал був, а тут ти якась двадцятка, заїхали 20. А потім було і 25. В минулому році, правда, от в 24-му сезоні ми на чисту, там сміття у нас було 5%, було 22-23 центнера. Ну, грубо говоря, в зачет двадцятка 100% була. Ну, ми в минулому році взагалі не сподівалися на цей врожай.
Угу.
І, коротше, бабок накосили нормально. І скоро будуть обнови з технічної сторони у нас.
О, це цікаво.
Понакупляли там, блядь, понакупляли, да, буде трошки.
Да, будем дивитися. Ага. Ну, хай роди і в цьому році, що?
Да. А, і кукурудзу вашу взяли теж.
Гарний. Угу.
Правда, не Меган. Чи Меган може? А може Меган? А ще Аміго!
Аміго, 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 так.
Ні, Аміго, во, купили ми Аміго взяли, да.
Угу.
Тому що теж, ну от хочемо ФАО менше попробувати трошки, от воно там скільки там, якщо 250, во.
Угу. 250.
Бо у нас от в минулому році що 250, що 350, згоріло все до біса. А хоча врожайність на 250 там була трошки більше навіть, ніж на 350.
Угу.
Там.
Угу.
Може, якась за рахунок того, що вона якби швидше вегетувала і дощів не було, і типу вона свій врожай нагнала, а там уже, да, по цимбалах, скільки у тебе ФАО, хоч 500 буде до сраки.
Бистріше. Угу.
Так що це таке? Ну, бачите, демо насіння це перше ви привезли. Ну, сподіваюся, що дистриб'ютор скоро також ми получимо основну масу.
Ні, ми вже в такій активній фазі, вже всі дистриб'ютори насіння отримують, багато дуже відвантажень.
Отримуєте.
В общем, у нас сезон вже в принципі, давно розпочався, да.
В активній фазі. Угу. Ну, значить, нам зателефонують, теж скоро будуть дзвонити, коли там підвести. Бо якщо вже демка заїхала, я ж кажу, бо 50 гектар тут не розтягнеш.
Угу.
І теж, бачите, як з вами тоді говорили по телефону, от будемо бачити по погоді, може будемо на 3,5 штуки переходити <laughs> на метр. Ну, якщо реально.
Ну, це варто враховувати, да. Поки що на даний момент у нас яке сьогодні 14 березня, ну, вологи нема, що там може буде трошечки ближче до посіву, звісно, там будемо дивитися, але все рівно я раджу дуже ретельно і густоту зменшувати, якщо води таке, ну, не буде більше.
Угу. Видніше. Ну, та немає. Ну, на сьогоднішній день це.
Да, і не глибоко сіяти, тобто не за той вологою, що 8-9 сантиметрів глибше сіяти, щоб дістати той, бо там води нема.
Угу. Угу.
А потрібно навпаки сіяти не глибоко під дощі. Ну, от, ну, поки що така ситуація, вона отак виглядає.
Ну, сподіваюся, ну а що, реалії, такі реалії. Да, ну такі реалії, що ти зробиш?
Там будемо сподіватися, що трошки нам щось води випишуть.
І культивацію не треба робити на 15 сантиметрів.
Да.
<laughs>
Не сушіть ґрунти, води немає, її треба берегти. І дуже уважно до гербіцидного захисту. Ну, я взагалі маю на увазі, що на самих початках і боронування, можливо, ґрунтові гербіциди. Тобто води нема, за воду треба боротися, її треба зберегти під культуру.
Угу.
Відповідно, не сушіть, заберіть бур'яни максимально. Оце, ну, поки що, оце дуже-дуже дуже важливий аспект.
Ну такі реалії, що з чим треба боротися.
Так.
Бо такого було, ну такої ще не було. Хоч, от, скажімо так, 12-й рік у нас теж був засушливий дуже, але сніга були. Ну, а щас. От, ну що це березень, тут морозяка ще должен давить, ну як це?
Це рік.
Уже он бруньки он, ну, та он бруньки, он дерева скоро зацвітуть уже.
Де сніг должен був бути. Да, нема.
І не дай Боже заморозок, і все, і не буде нічого тобі на тих деревах.
Так що, ото таке діло. Ну що ж, дякую вам. Шкода, звісно, що машинку не оставляєте. Ну, це ж таке діло.
Наступного разу завеземо.
Ми вас на маршрутному таксі <laughs> направили б на Запоріжжя. Ні, ну от ви одвіз би, ну, як то кажуть, по старій дружбі <laughs> одвіз би. Ну, тим не менше, наша все рівно ціль – це якісне насіння, яке вже перевірено нами. Я особисто якби завжди відкритий для людей, хто має змогу там недалеко від нас, там, вплоть до уборки, пожалуйста, залазьте в комбайн і сідайте, якщо там хтось, ну, знаєте, не вірить, розказують от розмір шляпок. Та ну що тобі розмір шляпок? Може бути шляпа 30 сантиметрів, ну тільки 50% в ній пустого насіння, і воно у тебе отам буде вилітати, отам з решетного стану.
Угу.
А може бути, як показала наша практика, ну, в ангар я водить, звісно, людей не буду. Це вже, як то кажуть, особисте прямо показувати <laughs> кучі там, що там робиться. Але в поле без питань. Ну, шкода, ну ніхто не хоче, особливо з цих людей, які песимістично налаштовані, знають, типа от мені тільки подавай там закордонні насіння і все. Я говорю, та Боже, ну я ж вас не заставляю. Мені сподобалось, я і показую, що подобається.
Угу.
І подобається, і сподіваюся, що буде й далі подобатися. А ще один прикол на кінець відео розповім і вам, і людям за олійність. Коротше, ми ж здали, вже там осталось ще 25 тонн треба здати. Ну, приблизно це ваші насіння. Ну, які саме гібриди, я не знаю, бо ми ж все в місті. І, ох ти, звалився, бідняга, вже до землі хоче.
Опа, ага. В обморок впав.
В чому прикол?
Угу.
У нас же ж дома прес є. Я от на чисту олію, чисту вже фільтровану, 49, 49,5 надавив з ваших. Ну, хай будуть обидва гібрида, ну ваші, точно, от я пам'ятаю, що ваші.
Угу.
Здавали, 47,5 ставили олійність. Ну, ребята, поняли.
Угу.
Здавали ми от за 50 олійність давали 26 400 у нас тут з місця, з ПДВ. А результати ставили 47,5, там 47,2 масло. І мені дзвонили ці ж менеджери, кажуть, вам треба подивитися, семечка, ну, погана семечка, треба міняти. Я говорю, приїдьте до мене, ми візьмемо з кучі 10 кг чи 100 кг, я запустю прес, даванем і подивимося, що кому треба міняти.
І що воно покаже, да?
Да, я говорю, давайте без оцих розговорів.
Угу.
Ну, работайте. Ну от, нравиться вам так працювати, працюйте. Ну не треба мені розказувати, що в мене тут олійності немає. У мене, да, нема олійності, 20 центнер в плюсі, блін. У мене, да, нема олійності. Беріть, купляйте і все. Давайте без оцих лишніх нравоучень, знаєте, оце таке.
Угу.
Ні, якби у нас хоч преса не було, тоді там би щось це, а тут ось давиш людям, давиш собі на чисту олію по 49, ну 49 желізно. А ви мені тут, я з одного бурта з вами брав, і ви мені навалюєте 47,5 і мінус 300 гривень за тонну відсоток.
Угу.
Ну, чого це робиться? Давайте посчитаємо.
Чи що, не ясно, чого це робиться? Я говорю, не лізьте, я говорю, купляйте, документи оформляйте, все класно, по руках вдарили, все.
Да.
Поставили ви 47, ну хай на совісті буде, працюйте, як вам мало, ну в чому. А прикол в чому був? Ми законтрактували по 26 400, через 2 дня переплату нам кидають, через 2 дня ціна на 25 рушиться.
Угу.
Ну, людям же ж треба десь гроші взяти. Ну як це? Ми з тобою заключили контракт. Ми що, лошари, будемо тобі по 26 платити? Ну ти що, прикалуєшся? Ми ж тобі масло намалюємо 47, щоб получилось 25,5.
Це ж класичний сюжет.
Ну, 25,4 получилось. <laughs> Да, все по класіки. І розказувати потім, що треба гібриди інші. Так що, школа життя, вона така. Дякую вам. Так, давайте вигрузимо, бо так і поїде.
Давайте вивеземо.
Ні машини, ні насіння, нічого. Ну, принтер то понятно, що останеться. Ну, тим не менш, сподіваємося, що все ж таки погода більш-менш буде адекватна, ну, а там уже будемо виходити з положення по факту. Така наша участь, така наша доля, що ж зробиш. Але компанія Євросем, підождіть, давайте, закривайте, закривайте.
Да.
Бо в мене ще рвоніть хоч мішочок, та хоч заглянем, що там, який мішочок буде. Ну, будь-який, в принципі, можна.
Так, це у нас Пегас.
Та рвіть, я зашию потім. Я як продаватиму ж потім я зашию. <laughs> У нас же ж машинка є, то <laughs> можемо і зашити. Диви, зашили, блін, що. О, йолки-палки, що воно таке крупне? Це Пегас, да?
Це Пегас, так.
Ну, крупненьке, ну, руками я лазити не буду там, бо воно фарбоване. Хай собі лежить. Хороший. Ну, це клас. От ще плюс, чого, бо класно висівати його. Він крупний, блін, УПС-ку так виставить, і та навіть і СУПН якийсь навіть.
Угу.
І плюс ціна ваша по на ринку. Тобто, да,
Адекватна ціна, да. Гарні гібриди, адекватна ціна і без, як то кажуть, переплати
за ім'я, скажімо так.
за якісь іностранні літери.
Ну, таке. І нагадую, що я розміщу в описі під даним відео і в першому закріпленому коментарі номер кол-центра компанії Євросем, по якому ви можете зателефонувати і, назвавши мій промокод Selhozperedelkin, отримати гарантовану знижку в 15% на ось таке чудове насіння. Тобто Євросем іде на зустріч просто тупо максимально, надаючи такий нормальний посівний матеріал, ще й плюс надаючи реальні великі знижки. Ну, ми вже закупилися. Як прийдуть нам основний об'єм, як прийде, я теж покажу, щоб ні у кого не було, так би мовити, сумнівів, що я тут вам розказую. Ну і доживемо до посіву, будемо також сіяти.
Да. Готуємось до сезону. Всім гарних врожаїв.
Так, да. До побачення.